Друзі, от зараз я вам покажу в цьому відео дорогу. Ось тут будинок, а так ми будемо зараз їхати. Ось тут з правої сторони ділянка. Маю на увазі наша ділянка, яку ми продаємо. Ну, я на седані заїхав нормально, але вам бажано було би мати якогось міні-джипу. Оце вся земельна ділянка належить, межа йде по дорозі зараз, що ми їдемо. Вся земельна ділянка належить до нас. Ось тут з правої сторони закінчується. От земля. Чия земля каличина, так само це про нас. От стовпці, по цій стовпці йде межа. От. От і та ділянка, там, де дерева, там є будинок. Це все належить. Їдемо далі. Наступного разу приїду сюди на Прадо. На джипі. От. Ну, звичайна сільська дорога. Звичайна. Отут вже буквально 5 хвилин і вже живуть інші люди. От сусіди. Тут поля.
Зараз я вас повністю зорієнтую по дорозі доїзду. Думаю, що навіть доїдемо до траси. О! Привеземо до Львова коника. Тут є ставок. Значить, пане Тарасе, тут мені підкажіть, це магазин, так?
Так. Тут один, ще один магазин ми проїхали.
Значить, дивіться, ми проїхали один магазин, я щось трішки задумався. Тут от другий магазин.
Так якби центр села. От.
От в даному випадку ми знаходимося в центрі села.
Школа.
Ось тут зліва, так?
Так, церква, школа.
От школа.
Школа, от церква, там ззаді, так.
От там є хрест, церква. Тут ми доїжджаємо до асфальтованої дороги сільської, так?
Так.
І, значить, дивіться, це переїзд. І ми вже зараз з вами доїхали до траси на Луцьк. Львів, Львів-Луцьк. Зараз я ось тут зупинюсь. Значить, от дивіться. Зіболківське лісництво. Не знаю, як називається цей ага, сауна. Не знаю, як називається цей ресторан, цей комплекс. Значить, ось траса Львів-Луцьк. І туди ми їдемо до нашого об'єкту. Успіху вам! Телефонуйте.